Доброго ранку. І знову туманний ранок. Такі казкові ранки бувають у нас тільки восени. Все ніби в молоці. Із цього білого молока іноді раптово прямо на тебе вилітає пташка. Сьогодні я спечу сирник з малиною. Літом я вже пекла такий самий з лохіною, тому нічого нового додати вже не можна. Коли повернеться літо, спечу ще й з полуницею. І так, мені потрібно 600 грам сиру, 5 яєць, пів склянки цукру, 150 грам кефіру, 100 грам манки, 10 грам розпушувача, пачка ванільного цукру і, звісно, малина. Манку заздалегідь замочую в кефірі. Сир перемелюю у блендері, щоб він став м'якенький і пухнастий. Відділяю білки від жовтків і додаю жовтки до сиру. Туди ж додаю цукор, розпушувач і ванільний цукор. Все ретельно перемішую. Коли манка в кефірі вже гарно розбухла, додаю її до сиру. І ще раз все гарненько перемішую. Можна допомогти блендером. Взбиваю білки до густої піни. І обережно додаю до сира.
Отриману масу переливаю у форму і ставлю в духовку на 180 градусів. Приблизно за 40-45 хвилин сирник буде готовий. Обережно знімаємо пекарський папір. Тепер збиваємо вершки. Перед цим бажано їх охолодити. Можна поставити на декілька хвилин у морозилку, тільки не забудьте про них. Взбиті вершки викладаємо на сирник, а зверху малину. Сирник готовий. Смачного!